З настанням теплої весни цьогоріч тернопільські катери почали курсувати вже з березня. У рейси вирушають усі три теплоходи – «Капітан «Парій», «Ян Амор Тарновський» та «Сигма».
На теплоході «Сигма» вартість прогулянки 100 гривень для дорослого, діти до 5 років безкоштовно, до 10 років 30 гривень. Тривалість прогулянки 45-50 хвилин. Теплохід «Сигма» заходить в Гребний канал, попід міст, в Пронятин і назад вертається сюди. На Яна Мор Тарновському і на Парію, капітан Парій, 75 гривень дорослий квиток, до 5 років безкоштовно, до 10 – 30 гривень.
Поплавати на теплоходах можна кожного дня з понеділка по п'ятницю, а також у вихідні дні. Проте Віталій каже, що у будні катери виходять у рейс на годину пізніше.
В літній період вже такий сталий, то з 11 ранку і до 8, до 9, в червні довший день, то так, до заходу сонця, можна так сказати, ми працюємо. Так що запрошуємо гостей міста і тернополян на прогулянки на вихідних.
Ми вирішили запитати у тернополян та гостей міста, чим приваблюють такі прогулянки і чи задоволені вони вартістю поїздок на теплоходах.
Ми дуже любимо свободу, дуже любимо подорожі і дуже любимо життя. І тому найпершим ділом наше завдання розвиватися і показувати дитині, який чудовий світ. Добре. Ренатику, що тобі сподобалось найбільше?
Кататися на кораблі.
Це була його мрія, і ми сьогодні здійснили його мрію. Він вперше катається в Тернополі на кораблику. Так.
Я задоволений цією поїздкою і мені дуже подобається. Ціна чуть-чуть висока, але нічого. Зараз такий час в країні.
Вода, вона дає енергію, набиратися енергії, відволікати думки, дивитися на природу. Це дуже корисно розгружати свій мозок. Ну, я не з Тернополя, то ціни з Києва. То ціни в Тернополі є відмінність, ну, звичайно, в нижчу сторону, ну, це доступно, це нормальна ціна, тобто для таких емоцій, для розгрузки це нормальна ціна.
Додамо, що у дощову та штормову погоду теплоходи не працюють.